Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами такою інформацією про заздрість. Наприклад, якщо ви помічаєте, що ви сильно заздрите людям, які досягають успіху, або у яких щось краще виходить, ніж у вас. Що це таке? Заздрість – це дуже-дуже низька енергія. Дуже низька енергія. І я знімала таке відео, подивіться, прогортайте стрічку, там відео таке, 4 моїх зображення, 4 моїх відео від світлішого і вниз до темнішого. Знизу така темно-сіра фотографія, їх там 4, здається, було. Ось я там розказувала, що на якому рівні ваша енергія, такі сутності до вас і підв'язуються. Заздрість – це, наприклад, заздрите не ви. Ваша душа заздрити не може. Вона не може просто заздрити, тому що справді душа, вона наділена такою безумовною любов'ю. Безумовною любов'ю до всього. І коли ви помічаєте, що ви заздрите, або там якісь будь-які негативні аспекти в вашому житті з'являються, в ваших думках, це значить, що ви падаєте по вібраціях і до вас можуть чіплятися різні сутності, сутності різного порядку. І чим нижча ваша енергія, сутності нижчого порядку до вас можуть приєднуватися. Наприклад, переїдання, залежності – це також сутності. Якщо ваша енергія знаходиться на низькому рівні, відповідно, чим більше ви заздрите, тим більше ця сутність до вас чіпляється, тим більше падає ваша енергія і тим більше ця сутність до вас чіпляється. Ось. І якщо ви ще більше падаєте по вібраціях, до вас можуть чіплятися і інші сутності нижчого порядку, скажімо так. Ось, тому якщо ви помічаєте негативні аспекти за собою, вам потрібно підвищувати рівень своєї енергії. І як це робити, є в самих перших відео, які я додавала на YouTube канал, на Instagram канал, в TikTok канал. Подивіться, там є як підняти свою енергію і як почути свою інтуїцію. Ось таке повідомлення мені прийшло. Це, напевно, зараз комусь дуже потрібно. І підвищуйте рівень своєї енергії. Це дуже потрібно для вас, я про це постійно говорю. Підвищуйте свій рівень енергії, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте запитання в коментарях, я на них по мірі можливості буду відповідати. Для енергообміну ставте лайки, пишіть коментарі і відправляйте донати. Як відправити донати, номери карток знаходяться в закріплених постах в TikTok і під кожним відео в Ютубі, в описі під відео, там є інформація, як залишити донат. Всім гарного дня, вечора, ночі, всім па-па.